Вітання у новому щоденнику зборів головної команди ФАПФ. Сьогодні ми вирішили поспілкуватися та познайомитись ближче одразу з 5 новачками у команді. Представимо вам футболістів. Сьогодні з нами Вадим Коновалов, Олександр Таневський, Дмитро Брацюнь, Данило Гоголь та Дмитро Шмаль. Розпочнемо з такого питання. Дмитро, до тебе буде запитання перше. Розкажи, будь ласка, як взагалі розпочався твій футбольний шлях?
Ну, розпочинаю свою кар'єру в міській команді з Бердичева, ДЮСШ Бердичів. Потім в 14 років я переїхав до Вінниці в місцеву команду Блохіна Біланова та через 2 роки перейшов до Ниви Вінниці. Там я зіграв ще 2 роки та перейшов до Кривбасу Ю-19. І потім через півроку я опинився тут.
Тож, Данило, наступне питання буде до тебе. Цікаво почути також про твій футбольний старт, взагалі, з чого все розпочиналося. Поділися такими найцікавішими моментами.
Ну, розпочинав я свій футбольний шлях у футбольному клубі «Локомотив» у 2011 році. Потім так всю кар'єру провів у ньому, але коли почалась війна, то я переїхав у структуру футбольного клубу «Сіваспор», який грає у прем'єр-лізі Туреччини. Потім я повернувся назад до України і півроку ще був у розположенні «Локомотива» та на весняну частину сезону переїхав до команди Ханська Славія, яка грає на вищу лігу Чехії та здобуває там доволі непогані місця. Потім із-за травми я повернувся назад до України та догравав вже на Кубок Києва, чемпіонат Києва серед команд Ю-21 та Ю-19. І потім опинився у футбольному клубі ФАП.
Дякую за твою відповідь. Ми знаємо, що на полі завжди можуть траплятися критичні моменти. Дмитро, розкажи, будь ласка, про свою позицію і про відчуття після поразок, а також після перемог.
Звичайно, це якось програвати це не завжди якось класно, але треба рухатись далі.
Треба брати з цього якийсь урок і рухатись, не працювати далі на перемогу і віддаватися повністю в тренувальному процесі. Я граю атакуючого півзахисника. Моя ціль – це працювати на атаку, віддавати гольові передачі і загострювати ігру.
Олександр приїхав до нас після досвіду в команді Буковина Ю-19. Скажи, будь ласка, чому зараз ти обрав ФАПФ?
Ну, перше, чому я тут, це друга ліга. У нас є амбіції, є куди рости. Тут гравці рівня високого і є куди розвиватись разом з ними. Тобто, ну, я почув за перегляд і вирішив спробувати свої сили.
Поділись також, будь ласка, своїми враженнями, оскільки зараз вже розпочався другий тренувальний збір, закінчився минулого тижня перший. Як відчуття, які відчуваєш емоції і взагалом, як тобі тренувальний процес?
З кожного тренування ми беремо щось для себе нове і працюємо над витривалістю, силою, швидкістю. Ну, багато бігаємо, без цього ніяк. Тренуємося. Ну, емоції позитивні. З кожного тренування треба брати якийсь позитив, бо негативні думки завжди заважають грати в хороший футбол.
Дякую за відповідь. Наступний гравець Вадим приїхав до нас з чималим досвідом, попередньо був захисником в 4 командах. Скажи, будь ласка, що тебе привело до ФАПФ?
Ну, насамперед, те, що команда буде виступати у другій лізі. Я ще до цього на дорослому рівні не грав, грав тільки за Ю-19 команди, там Колос, Ворскла. То тут зовсім інший рівень. Хлопці десь швидше приймають рішення. Також в боротьбі відчувається, що десь вони міцніші, то завдяки тренуванням, які в нас зараз на зборах, ми стаємо сильніше, то будемо конкурувати.
Чудово, і поділись, будь ласка, також думкою про те, як відбувається підготовка до матчів і до тренувань.
Ну, насамперед, це правильне відновлення після тренувань, також правильний раціон харчування. І розминка перед тренуванням також дуже важлива, бо зараз дуже велике навантаження на зборах, то треба приділяти цьому увагу.
Хлопці, питання буде до вас усіх. Розкажіть, будь ласка, яка зараз атмосфера? Ви вже пройшли разом з командою перший тренувальний збір. Чи у вас така дружня атмосфера, чи у вас напружено, чи є, можливо, у вас якісь такі перші спільні приколи?
То, звісно, є свої жарти, також якісь клічки вже попридумували гравцям. Коля Шолом.
Ну, шмаль, нічого придумати не треба, тут все говорить саме за себе. У мене, яка в мене?
Коля що?
Коля Шалом.
Коля що? Вадим просто кучерявий у нас. Тут у нас все зрозуміло.
Гаррі Магуайр.
Гаррі Магуайр, Брайтюн Тайм, ну тут все зрозуміло.
Це стрімер відомий.
І
Михайло Лебіга.
Ну тут дуже багато.
Михайло Лебіга.
Тут Вальбуена, Хаві Ернандес, Хабі Алонсо. Тут він просто передачу обладає тут.
Півтора.
Ви вже зіграли на попередньому тренувальному зборі 4 товариські матчі. Розкажіть, будь ласка, які враження, які взагалі відчуття були в команді після ваших перемог?
Так, ну, перша гра у нас була з Скалою. Це була наша перша товариська гра. Ми ще не були досить зіграні. Але провели доволі непоганий матч з рахунком 2-2. Це достойна гра була у нас. Ми показали, мені здається, доволі гарну гру.
Потім поїхали у Львів до Карпат 2. Команда дуже сильно підготовлена як фізично, так і технічно. Але витримали темп, контролювали досить непогано м'яч. Навіть віддав гольову передачу в цьому матчі. Тобто, в принципі, грою як команди, так і своєю задоволений.
Ще провели дуже хороший спаринг з київською КДЮСШ Нікою. На жаль, поступилося їм 4-3, але ми доволі непогано грали в комбінаційний футбол. Були моменти, але трохи реалізація підвела. Так, будемо працювати на тренуваннях та будемо забивати вже в офіційних іграх.
Ще ми зіграли гру проти ФК Бурштин. Зіграли файно, виконали установку тренера. Зіграли такий більш футбол на отримання м'яча. Було багато моментів. Та й, в принципі, все. Грою довольні.
Дякую вам за цікаве спілкування і бажаємо вам успіхів у вашій кар'єрі, нових перемог на футбольному полі.